Привіт всім! Мене звати Юля, і я буду читати вам вірші різних українських, також може російських поетів. І ось хочу вам прочитати вірш Ліни Костенко. Дуже мені подобається. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити. Це зведеться досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є, а може бути гірше, і може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не зрік ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас залежить, принаймні вік прожити, як належить. Ось такий ось вірш. Він мені дуже подобається, надіюся, вам сподобався. Чекайте наступного відео. Дякую за увагу. А обличчя, обличчя своє я покажу, але трошки пізніше.